Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я до вас з таким прекрасним посудом, з такою красотою, з фігурками, з тарілками, парочками, з вазами. Що у мене є, то я вам все пропоную до перегляду. Всім мої вітання, мої друзі. І знову я з вами. І знову з посудом. І знову красота. І ви знаєте, от багато є таких речей, що я лишала, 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 а тепер думаю, можливо, я їх і буду чуть-чуть виставляти вже і на продаж. Ну, так складаються обставини, що любуєшся, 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 а потім думаєш, треба його виставляти на продажу, бо гроші потратила багато, а все собі не залишиш. Ну, деякі речі я спробую їх вам показати сьогодні. Не буду довго затримувати, бо виходить дуже довгий ролик, а я не зауважую і так говорю, говорю. І ролик такий виходить довгий, що на хвилин 30. То мені не добре. Мені добре, щоб на хвилин 15, би ви не змучились, і я довго не говорила, так що по чуть-чуть, коротенько я вам покажу. І все. Приступаємо і будемо переглядати. Не буду багато вас то розказувати, тому що я вже показувала і розказувала то, що могла. Так, хочу вам показати, що я тут маю такі плоскі тарілки. Їх взагалі-то йде 12. Просто я всі не брала сюди, щоб 12 там виставляти там на стіл. Але вам кажу, що їх є 12. Я взяла сюди 4. Показую вам. З такою деколькою, то ніби така гілочка, я не знаю, чи то горобина, чи то що. Ну, гілочка якась тут така гарнесенька є, ніжна, ніжна. Така ніжна деколечка з такими листочками, може, то таке, як смородина, але може і не смородина. Тарілочки йдуть тоненькі, тонесенькі, легенькі, білі, білесенькі. В користуванні точно не були, бо тому що все на місці збережено. Все збережене, все дуже гарненько. Так що, ну кожна, не лише ця одна, кожна, кожна. Просто вони не відмиті. І все.
Я всіх вже їх переглядала. Хіба, може, я десь щось не зауважила, але в загальному я всі переглядала. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі, бо є такі тарілочки, що чуть більше мають, як 24 см. Не знаю, чи це ці, чи може ще другі якісь. Ну, ви знаєте, що ці мають в діаметрі 25 см. Бачите, от більші, бо ті звичайні, то мають так 24. 24,5 десь якісь мають, а ці мають в діаметрі 25 см. Великі, величенькі, гарні такі. Мені рулетка та паде, сантиметр той паде. І то в нас є Германія, не скажу яких років, от не скажу яких років, бо не знаю, але клеймо йде отаке, Германія. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. Я не знаю, чому в мене в кімнаті так темно. Бо темно і все. Йдуть такі тарілочки під 24 номером 180 гривень. 24 номер 180 гривень отакої гарненької тарілочки. Плоскої, плоскі. Вони всі плоскі, але мають, знаєте, от не є такі плоскі рівні-рівні, але мають чуть такі, як ніби потайку чуть-чуть. А тут глибокі. Глибоких є, тих є 12 плоских. І плоских є ще, і ще є 12 пиріжкових. О, що я хочу сказати, бо одне говорю, друге думаю. А глибоких є 8. От всього-навсього є 8. 4 тарілочки глибоких вже викупили. Такі досить глибоченькі, гарненькі, з такою ж деколькою. Ніде нема втрати ніякої, щоб була якась потертість або якісь десь пошкодження, нема. Все делікатно, ну, збережене гарно. Ну, так як, знаєте, дивитися так от у бік, що не видно, щоб їх мили десь і була якась потертість, або десь вони були, ну, довго на чимось так, щось на них так лежало, що вони такі зробилися потерті. Ні, нічого немає. Все гарненько, докладно збережене. Мають такі тарілочки в діаметрі 22 см, так як вони йдуть всі зазвичай 22 см. І йдуть вони з таким же самим клеймом Германія, і йдуть під 22 номером 160 гривень. 22 номер 160 гривень отаких тарілочок. Можете собі викупити 2, 4, навіть і всі, навіть і весь набір, просто я так кажу, 2, 4, хто скільки забажає.
Ну, а тут зразу показую такі пиріжкові. Пиріжкових є 12. Так як плоских, так і пиріжкових. І також все вони ціленькі, гарненькі, нічого в них ніякого пошкодження нема, все дуже гарненько, делікатно. Бачите, все дуже гарно, делікатно збережено. Ніде нема ніякої, ну, ні тріщинки на них немає, ніяких сколів, нічого, абсолютно нічого немає. Що з одного боку, що з другого боку. Тільки не знаю, де їхня ціна є. Йдуть такі тарілочки під 24 номером 120 гривень. 24 номер 120 гривень, одна така тарілочка. І скажу вам, скільки вона має в діаметрі. Має 19,5 см. 19,5 см. 24 номер, 120 гривень одної тарілочки. Ну і такий же самий йде супник. Ще є тарілки такі, ну, але я вже тарілки сьогодні не брала. Завтра такі тарілочки покажу, сьогодні вже ні. Але йде такий ще шикарний, гарний супник. Також має позолоту по кантику, позолота вся збережена, все дуже шикарно. Новенький, новенький, бачите, от супник йде новенький, легкий, легкий, не важкий. Ручки такі зручні, на ручках також золото є, бачите, на ручках є золото і також має такі декольки, бачите, з одного боку і з другого боку так само. І такі меншенькі ще. Все таке цілесеньке, делікатне. Ну, делікатне, делікатне. І смужка позолоти йде по долинці. Покажу вам клеймо. Таке ж саме клеймо Баварія. Просто він не вимитий. Бачите, тут я не знаю, чи то його треба вимивати, чи просто він так, знаєте, вже фабрично так, що є. Не можу вам сказати. Зразу вам скажу ціну, а тоді покажу кришечку. Йде під 28 номером 800 гривень. 28 номер 800 гривень. Приблизно десь йде на 2,5 літри. Ну, от десь так, 2200, 2200, 2,5. Більше він не має. І от така йде кришка. Така йде кришка з отвором, така ручка з позолотою, вся-вся гарненько збережена, просто це є цінник, треба його відмити. Та взагалі все треба помити. Ручка така йде зручна. Все делікатне, новеньке. Отакий гарний, гарний такий супник. Він може бути, то я вже повторювала і 100 раз, що може бути на все, не тільки на суп. На все, хто що собі забажає.
Ну, а зараз вам покажу таку цукорничку. Хочу вам сказати, що я і взяла її, була без кришечки. Кришечки не мала. Але в мене вдома була кришечка, хоч вона не зовсім підходить. Подібне, з такої ж мануфактури, подібне, але не підходить сюди. Просто я так поставила і так вже вам пропоную. Отака йде цукорничка, вона йде новенька, бачите, з такими розочками, бутончиками, з ручечками двома. З другого боку також такий бутончик розочок. Цукорничка нова, новісінька, можливо, кришечка розбилась, ну я не знаю, але все йде новеньке, що навіть, ну знаєте, от є часом, що цукор, є, що десь, ну, буває так, бо я знаю, що буває, бо в мене так не раз купувала і разом з цукром. А це зовсім нічого, зовсім нічого. Нова, новісінька цукорничка, абсолютно ніякого пошкодження немає, абсолютно, бо все йде дуже делікатно. От все йде дуже делікатно. Бачите, вона навіть, я її не мила, і її так, знаєте, ніби і мити не треба. Хоч, звичайно, треба мити, але я так кажу, що так ніби її мити не треба. І така йде кришечка. Я не знаю, чи в мене щось було, чи я так щось прикупила, я не можу сказати. Але от така йде кришечка з такими ж самими бутончиками подібними, але вже має позолоту. Вже має позолоту, і тут такі, як ніби золото напил, і якісь такі ще, якісь як гілочки ще голубенькі. Ну, от в мене також така посуда була. От також такі самі були. І ніби кришка має якусь таку, ніби ще такий рельєф, ніби якусь хвильку. З ручечкою, вся позолота на місці, вся позолота на місці, має навіть отвір. От все тут йде таке новеньке, просто вона не звідси, просто вона не звідси. Але я так поклала і я вам так пропоную. І скажу вам, цукорниця приблизно десь йде на 300 грам, 300-350 грам, от десь так приблизно. І йде вона під 110 номером 250 гривень. 110 номер 250 гривень за рахунок того, що кришечка нерідна. І знову вам пропоную такі парочки, білі, біленькі, ніде не мають ніякого пошкодження, вони йдуть зовсім новенькі, їх є всього-навсього тільки дві, більше їх немає, лише дві, з такою зручною ручечкою. Ручечка дійсно зручна. Ідуть такі тоненькі в міру, не важкі, легесенькі, приблизно десь йдуть на 200-220 грам, бо вони такі, ніби такі величенькі. І йде таке блюдечко, бачите, блюдечко має так з трьох боків чуть-чуть такий рельєф півкругло. І там, де рельєф, там йде така по кантику хвилька.
От йде така по кантику хвилька. І то у нас є так само Баварія, Германія. Йде отаке клеймо. І йдуть вони під 31 номером 200 гривень. 31 номер 200 гривень. Отакої одної шикарної парочки. Шикарна парочка, їх є дві. Може бути для себе і навіть і в подарунок. То також гарна дуже річ. Ну, а тут показую, що я такі дві парочки маю. Їх залишилось тільки дві, більше їх немає. Йдуть новенькі, новенькі, такі гарні, делікатні, з такими розочками, з декольками з трьох боків йдуть такі деколечки, з таким рельєфом. Бачите, рельєф йде такими качурами. Ручка так само таким гусачком. Така зручненька позолота широка, але срібна позолота йде. Чашечка йде також десь на 200 грам, може чуть більше, не можу вам сказати. На ніжці. І на ніжці також є такі качурі. От рельєф таких качурів. І йде таке блюдечко. Бачите, отаке йде делікатне блюдечко. І також по кантику йде така ширша смужка срібної позолоти. От срібна позолота з таким рельєфом. То в нас є Польща, клеймо йде Польща. І йдуть вони під 70 номером 200 гривень. 70 номер 200 гривень. Їх всього-навсього є дві парочки. Також легенькі, не важкі, такі делікатні. Ну і наостанок покажу вам, що я ще маю дві таких парочки, таких міні-парочки, чи як ви їх називаєте, знаєте, такі малесенькі кавові парочки. Дві. Можуть бути собі на подарунок, ну а і для себе це не важно, чи на подарунок, чи для себе. Але дві таких з позолотою, дуже гарненькі, нові, новесенькі, ніде не мають ніякого пошкодження, абсолютно. Такі йдуть чашечки приблизно на 50 грам. Я навіть не заміряла, знаєте, можливо, треба було їх і заміряти, а я чомусь навіть не заміряла. З такою зручною такою ручечкою, але всюди є довкола така позолота, все йде в золоті, і ручечка в золоті, все йде в золоті. Навіть сюди така йде позолота качурами. От ніби качурами така йде позолота. І от з такою панорамою десь якісь гори, і внизу якесь місто. Ну, отака йде панорама, і ніби мені якась там ще йде, якась там чи фортеця якась, чи що, я не можу сказати, не можу розібратися. Але от така йде панорама. А ніжка ніби от тут на ніжці ніби чуть-чуть фігурні.
І таке йде блюдечко, делікатне таке йде блюдечко. І так само має таку панораму, також така сама панорама, але тут, знаєте, я вам хочу сказати, мені здається, що там показано, тут ніби місто так далеко вдалині показано, що десь у горах там внизу. А тут, вибачте мене, а тут мені показує, що так само внизу в горах, але ніби чуть ближче, отак, якось так знято, чи то мені так показує, чи як, я не можу вам сказати, але досить того, що така гарненька панорама. І йде досить так фігурно квіточкою, зроблено такою, як ніби ромашкою. І так само йде позолота вся, і такі качурі також золота, все таке делікатне. І то у нас є Баварія. От таке йде клеймо, Баварія, то також йде з позолоти. І така парочка в нас під восьмим номером 500 гривень. Восьмий номер 500 гривень такої от делікатної кавової парочки. Така делікатна кавова парочка. Бачите. У мене одна жіночка викупила дві таких парочки на подарунок. Ну, знаєте, навіть в мене одна жіночка замовила, пані Ліда, пані Лідуня навіть також щось замовила, що хотіла на подарунок комусь там. Їй сподобалося, вона каже, я подарую на подаруночок. Ну, хто собі як бажає. Але що люди беруть навіть на подарунки такі речі. От і все, мої дорогенькі, що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, прицінюйтесь. Речі гарні, вибрати є в чому. Пишіть мені, телефонуйте мені, я всім відповідаю. Пишіть мені на Viber, телефонувати можете мені в будь-який час. Номер телефону є в описі, так що можете телефонувати, не встидатись, бо деякі кажуть, що хто мені телефонує, пані Світлана, так незручно, я не... Все зручно, все зручно. Телефонуйте мені в будь-який час. І я всім відповідаю. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. А хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня і чудового настрою. Всім пока! Всім пока!